Ну що, всім привіт! Це мій перший влог на YouTube. Заді мене що ви бачите? Наш будинок. Це значить, що ми продовжуємо ремонти. Ми вже на місці приїхали сюди. Давайте я вам покручуся, покажу територію Топіка. Це буде мій перший експериментальний влог. <laughs> Зараз я вам покажу, як виглядає двір. Бачите, будку переставили сюди під накриття. Туди настелили чогось там тепленько, але він туди що? Не лізе правильно. Ще в нього є ось тут накриття. І підстелили йому щось там. Але він також туди лізти не хоче. Ще проблема в тому, що він всі тряпки і все, що йому настеляють, виймає. Мені хтось радив сіно, солому. У нас її немає, треба десь взяти. Так, тепер я через задній двір піду в будинок, щоб, не дай Боже, не напав Топік на чихуа нашого. Ось бачите, ми зрізали сливу, її вже тут немає. Тут хочеться щось зробити літнє, можливо, літній душ, столик. Ось це розібрати маємо. Ми вже частинку зробили, я вам показувала це. Ось так зараз на даному етапі виглядає курник. До кінця прання. Ось тут я. Ось така конструкція прикольна. Це тато придумав голову сушити собі. Отак от. І навпроти в нас котельня. Як бачите, вона повністю в чорнових роботах. Ось так от вона виглядає. Ну, в будинку досить тепло. Ага, це від пральної машинки коробка. І ось така дирка в стелі. Я не знаю, що з нею будемо робити. І ось тут колись був вхід у будинок, да, ви зрозуміли. Ось так наразі виглядає котельня. Всі етапи ремонту я показувала. Тут у нас короїд, як бачите, в коридорі. Нормальне, прикольне рішення, тільки що, можливо, його потрібно було фарбувати, а так нічого. Звичайно, тут має прибратися, потрібно прибрати, щоб вся картинка виглядала набагато краще. Сюди привезеться комод, так все на стільцях стояти не буде. Ось ця кімната мені подобається найбільше, саме шпалери. Вона така ледь-ледь блакитна, ось така тюль. Щойно я показала обзор нашого будинку, це буде відео у шортс, тому що постійно, регулярно, раз на 2 місяці я знімаю зміни, які відбулися в домі. У нас ремонти простенькі, життя у нас простеньке, тому показую все, як є, дуже просто. А сьогодні ми будемо продовжувати ремонт в котельні.
Ось такі у нас реалії нашого життя. Робимо ремонти під фонарями, під ліхтариками, зараз в котельні. Ось так от, бачите, тому що хочемо вже тут щось поставити, до холодів, морозів щось зробити, треба робити. Тому вмикаємо фонарика і продовжуємо працювати. Ось так от виглядає. Тут вже мама клеїла. І тут хочемо хоч цю стіну доробити. Так от частинку приклеїли, тут тако олівчиком пропхали, щоб воно гарненько зайшло. А ось цю частинку так от я виріжу з обрізків, які остануться. Тут небагато, як бачите, квадратик. І зараз я доклею так от частинка. Так. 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 У мене зачіска розпалась, поки я працювала, але хочу показати результат. Я доробила одну стінку і вважаю супер результат. Як бачите, тут повирізала. Стіну одну доробила, іншу будемо завтра, тому що, бачите, тут стіна вгору йде, потрібно буде награтися, але ось ця частина вже повністю готова. Ось тут будуть, мабуть, панельки, можливо, просто побілимо по водою емульсіонкою, не знаю. А ось тут ось так от вийшла вже одна частина стіни. Я думаю, що і ця буде такою ж, а ось ця не знаю, тому що в нас вже майже не залишилось панелей. В мене є підписники, які просили огляд болгарки. Звичайно, що повний огляд я зроблю тоді, коли буде світло, щоб можна було протестити, вам детальніше показати. Але вона маленька, коштувала 1365 гривень. Тому що ми плануємо там на даху щось робити. Ну, звичайно, що велика в нас є, але толку з неї мало, тому що на даху не вилізеш на нього. Ось такий от у нас вийде зараз швидкий обзор болгарки. Ого, вона така важка. Ось така болгарка червоного кольору, дуже важка. Не знаю, що ще <laughs> розказати про болгарку. Це вам не косметику показувати, тому не знаю. От така от, хто хоче, подивіться детальніше в інтернеті. Що, як, і гарантія рік, здається, на нього. Ми вже зібралися їхати додому. Тут у нас наш один песик, там наш другий песик. Вони з тучею нашим абсолютно ніяк не контактують, не дружать. Тому приходиться завжди брати його на руки.